Добрий день, шановні батьки! Хочу сьогодні поговорити з вами про який такий синдром головного героя. Якщо вам колись доводилося зустрічати термін синдром головного героя, знайте, це не медичний діагноз. Такий вислів виник завдяки трендам у соціальних мережах. То що ж він означає? Синдром головного героя точно не на користь, якщо виражається у демонстрації драматичної поведінки, самовпевненості та завищеній самооцінці, надмірному бажанні привертати увагу, романтизації власних проблем, нехтуванні проблемами та почуттями інших. Щоби зрозуміти, слід уявити себе всередині оповідання, фільму чи телешоу, де ви є центром уваги чи сюжету. Це ок, якщо ви хочете підкреслити унікальність своєї особистості та отримати з цього певні переваги, наприклад, у роботі чи у компанії друзів. Але якщо геройство лише показове та не підкріплене діями, воно може свідчити про втечу від труднощів, а якщо зосередженість на собі межує з ігноруванням чужих переживань і постійним сприйняттям критики як особистої образи, це вже про проблему, а не розвиток. Крім того, людям із синдромом головного героя може здаватися, що весь світ обертається лише навколо них. Адже ви ставите перед собою мету, досягаєте її і при цьому вважаєте себе творцем власної реальності. Такий синдром буде лише підкреслювати вашу амбіційність. Прагнути бути головним героєм свого життя – це окей, але не варто плутати це із безвідповідальним самолюбуванням. Щоб рости та розвиватися, треба завжди пам'ятати про гармонійні стосунки із собою та оточенням. Дякую вам за увагу!